Привіт усім! Ви на каналі Бабусині рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати, ну, звичайно, ж, різдвяний німецький штолен. Штолен по цьому рецепту виходить дуже і дуже смачним. Невдовзі різдвяні свята, то якраз пора готувати його. Тому приєднюйтеся до мене і будемо випікати цей різдвяний штолин разом. Насамперед сухофрукти, темний ізюм, світлий, журавлину, курагу, добре мию і заливаю кип'ятком. І ось так, залиті кип'ятком, вони будуть стояти до повного остигання води. Тоді зіллю воду і всі види сухофруктів відправлю в одну миску. Курагу перед цим подрібню на невеличкі шматочки і теж відправляю до гурту. Додаю ще трохи цукатів. А ще в мене є ось така сушена шкірка апельсину. Я її подрібню і теж додам сюди. Ви ж можете натерти просто цедри апельсину. І все це залю ось таким ромом. Або можете використати коньяк. Але якщо по якійсь причині ви не використовуєте ні ром, ні коньяк, залийте це соком апельсина. Але саме напитки із вмістом спирту будуть сприяти тому, що у сухофруктах не буде утворюватися пліснява під час вистоювання і дозрівання штолена. Після цього цю красоту накрию герметично-харчовою плівкою і відправлю у холодне місце або у холодильник. Процес замовчування сухофруктів у ромі, коньяку або апельсиновому соці повинен тривати не менше однієї доби. І аж до 5 діб. З фруктовою складовою Штолена ми розібралися, тепер приступаємо до горіхової. Щоб очистити мигдаль, заливаю його кип'ятком. І десь через 5-10 хвилин зливаю гарячу воду і промиваю в холодній воді. Тепер очищувати мигдаль одне задоволення. Щоб очистити фундук від шкірки, треба вже застосовувати другу технологію. Просушуємо його у духовці при температурі не вище 100 градусів. І якщо в духовці відсутня конвекція, трошки привідкриваємо дверку. Після цього лушпиння без проблем відділюється від горіхів. Сухі лісові горіхи одразу так подрібнила. З мигдалем легше робити цю процедуру, коли він є ще сирим. І ось таким способом трошки подрібню його. І на сухій сковорідці на маленькому вогнику буду сушити до такого карамельного кольору. Тоді виключаю вогонь. І продовжую помішувати горіхи, поки не остигне сковорідка. Прийшло дві доби від моменту замочування сухофруктів. Через друшляк відсидила ром із замочених у ньому фруктів і паперовим рушником добре осушила їх. Підготовчі роботи у нас вже виконані. Всі інгредієнти на столі. Тепер приступаємо уже безпосередньо до випічки самого штолена. Потрібну кількість дріжджу пальцями подрібнюю у миску. Із загальної кількості відміреного цукру 2-3 ложки додаю у дріжджі. І трошки додаю сюди тепленького молока. Лопаткою все гарно вимішую, так, щоб дріжджі і цукор розчинилися у молоці. Із загальної кількості муки у миску додаю зо 2-3 ложки і вінчиком гарно вимішую це все до однорідної маси. Так щоб не було ніяких грудочок, і виливаю у миску все те молоко, що залишилося. І знову все остаточно вже вимішую. Миску щільно накриваю харчовою плівкою. І це я приготувала опару. І ось десь через півгодини у теплому місці, ось так підійшла вона. У миску, який буду готувати тісто, відправляю муку, цукор, що залишився, ванільний цукор та сіль. Додаю сюди ще меленої кориці, сушеного імбиру та мускатного горіха. Всі сипучі інгредієнти добре перемішаю. У суху суміш виливаю розчину. Виделкою збиваю яйця і теж додаю у миску. І тепер лопаткою замішую тісто. І коли лопаткою вже стане тяжко замішувати тісто, додаю масло кімнатної температури, тобто м'ягеньке. І рукою замішую тісто. Але якщо по правді, то місила я його двома руками, виминала. Ну, місила я його біля 10 хвилин. Зате яке вийшло тісто у мене. М'ягеньке, пухкеньке, ніжне. І чим довше я його місила, тим воно ставало еластичнішим. Тепер накриваю його рушником, кладу у тепле місце і нехай підходить. Через півтора години моє тісто ось так підійшло. Тепер я трошки його помну, опущу і додаю після цього сухофрукти. Ну і звичайно, що горіхове асорті. Тут в мене і грецький оріг, і мигдаль, і тут в мене ліщина. Все це разом перемішую, вминаю, вмішую горіхи і сухофрукти у тісто. Це таке гарне тісто, що з ним працювати одна насолода. Далі ось таку процедуру зроблю з тістом, накрию рушником, нехай підходить. Ну, а коли тісто гарно підійшло, збільшилося вдвічі в об'ємі, викладаю його на робочу поверхню стола. Тепер із цього тіста роблю ось такий валок і ділю його на чотири рівні частини. Тобто із цього тіста я буду випікати чотири штолини. Робочу поверхню трошечки припорошую мукою і кожну відрізану частину тіста ось так легенько. Руками розтягую по робочій поверхні, формуючи із цього такий собі прямокутник. І ось так ребром долоні поділю цей прямокутник на дві нерівні частини і меншу частину загортаю до середини. Трохи підрівнаю, поправлю і викладаю на деко дно, якого застелене пергаментним папером. Знову накрию рушником і нехай наші не підходять. Ну а коли вони ось так збільшаться в об'ємі, буду випікати їх у розігрітій духовці до 170 градусів 1 годину. Після цього спечений штолен з усіх боків обмащую розтопленим маслом і присипаю цукровою пудрою. Обертаю штолен догори низом і знову проводжу таку саму процедуру. Тобто змащую розтопленим маслом, а після цього присипаю цукровою пудрою. І ось так залишаю їх до повного остигання. А коли повністю остигнуть штолени середину пергаментного листа посипаю цукровою пудрою. Ниж штолена знову добре змащую розтопленим вершковим маслом. Кладу його на цукрову пудру, зверху знову змащую вершковим маслом і, звичайно, щедро присиплю цукровою пудрою. І замотаю штолен у пергаментний папір. Обмунтаю ниткою а чи шнурком і оздоблю сушеним апельсином. І буде мій штолин ось так чекати аж до самого різдва. А до різдва ще два тижні. Тому, друзі, готуйте і ви цей чудовий, смачний, м'ягенький, пухкенький штолен. До Різдва він що встигне вистояти. Другу порцію тіста я замісила з такою самою кількістю інгредієнтів, тільки поділила уже не на 4 частини, а на 3. І відповідно до цього у мене вийшли три великі штолени. Кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!